Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин, огляд актуальних статей, навіть я б сказав. Мова про статтю в газеті Time, Times від такого собі Саймона Шустера. Да? І там ще така гарна фотографія Володимира Зеленського, підписана «Одинока боротьба Володимира Зеленського». Ну, давайте подивимось. Ось якраз знайшов оригінал цієї статті в, відповідно, на сайті Time. І давайте подивимося, що і як. Ну, а почнемо взагалі із цього самого автора. Давайте подивимося його ставлення до України і до Росії. Думаю, тут це вже дуже багато на які питання відповість. З того і почнемо. Добре. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення цього автора статті Саймона Шустера до України. Хай скажуть руни правду. Соло. Інгус. Іса. А, ну я розумію. Добре, що ми маємо? Соло, Інгус, Іса. Почали за здоров'я, закінчили за упокій, да? Про що мова? Ну, соло. Загалом, да, позитивне ставлення, світла, позитивна руна, знаєте, про певні емоції. Ну, якби він переживає Украї... співчуває Україні в якомусь розумінні, так? Якщо дивитись саме в плані відношення, ну це руна перемоги. Тобто, ну, він розуміє, що Україна все-таки по фіналу має перемогти. Але тут є певний, тут є певний нюанс. Руни показують відповідну ситуацію лінійно. Ось дивіться, і тут якраз чітко прос, про, е, прослідковується м, еволюція, так, ну, розвиток, зміна його ставлення до України. Дивіться далі. Далі у нас Інгус. Теж, якщо взяти гарне позитивне ставлення, але ця руна вже має певний, знаєте, матеріальний аспект, да? Відповідно. І тобто по відношенню до України, що це? А тут уже матеріальне прослідковується, да? І фінал, що ми маємо? Фінал Іса, тобто холодок, знаєте, таке дистан- дистанціювання. Тобто, да, він нам ніби переживає, але в нього є певний, якби, свій інтерес, матеріальний по відношенню до України вже, так? І ось Іса, а це холодочок. Ну, така, ну, знаєте, ну, як це описати? Відчуженість, хай буде так, да? Ось. Тобто, з одного боку, ніби переживання, відношення, що да, розуміння, яке, що Україна переможе в кінечному результаті. Але по, по, по результату відчуженість, да? Ну, переможе, переможе, а ні, то й ні. Ну, мені без різниці, я, мов, далеко і так далі. А раз, да, раз. Ну, давайте до Росіюшки подивимось, що там покажуть. Добре, дякую за відповіді.
Добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, відношення цього Саймона Шустера, автора статті, до Росії. Хай скажуть руни правду. Дагас, ох ти. Райдо. О, дві руни. Що ми маємо? Лагус. Ансус перевернутий. А, ясно. Е, добре, що ми маємо? Дагас, Райдо, Лагус і Ансус перевернутий. Навіть чотири руни підтягнулися. Ну, гаразд. Ну ось, е, зміна ставлення в нього відбулася до Росії. Відразу. З того руни і почина-, починають, так? Тобто якась зміна ставлення, зміна якихось то пріоритетів і так далі. Райдо. М, ну, ну це, як це? Як це сказати? Знаєте, вибило з колії. Ну, загалом йому под-, ну, десь він симпатизує навіть Росії. І це, знаєте, Райдо, ну, взагалі, якби як поїздка. Не знаю, їздив він в Росію, не їздив. Е, ну, одним словом, не, якби запропонували поїхати, він би не відмовився. Тобто, загадочна руська душа, схоже, його приваблює. Да? Загадочна руська душа в лапках, розумієте, так? Далі, Лагус. Та це взагалі дивина. Ну, якби правильний вектор. Та йому подобається те, що робить Росія. Ну, от реально, якщо взяти. Ось, ну і що ми маємо по фіналу? Ансус перевернутий. Тобто, розуміє, що Росія, ну, обман, брехня, да? Якби, якщо так, нещирість, якщо так, по відношенню до Росії. Тобто, по відношенню до України ми бачили, так, певний холодочок, там матеріальні інтереси і так далі. Тут обман. Тобто, він, ну як, як це сказати? Він показує на публіку не те, що в нього, що як він насправді відноситься. От що. А як ви бачите, не настільки, я б сказав, що він доволі непогано відноситься до Росії. Якщо навіть не проти туди з'їздити, да? Подивитись на руську загадочну душу зблизька, так би мовити. А ось і, да, якби обман. Ну, якби це, знаєте, обман і по відношенню до Росії в якійсь мірі. Розуміє, що Росія до того схильна, так? Але цей обман від нього самого, що він прикриває своє справжнє, якби, своє справжнє ставлення. Да, персона цікава. Ну, добре. Психологічний портрет дивитись не буду. Мені цікава більш стаття. Добре, дякую за відповіді.
Ну так, тезисно ознайомився із статтєю, щоб розуміти, відповідно, про що я запитую. Да? Тому що тяжко питати про те, чого ти не знаєш. Якби. Ну і стаття зараз переді мною. На англійській мові, до речі. Да, і всім рекомендую англійську підтягнути. По життю дуже згодиться. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте, питання, я думаю, всіх цікавить, а чи, власне, є тут проплачений матеріал в цій статті? Давайте запитаємо. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи ця стаття Саймона Шустера про Володимира Зеленського, на яку я ось зараз дивлюся, це проплачений матеріал? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю. Райдо. Вуньо. Тейвас перевернутий. Що по фіналу? Пуста руна. Ну добре, ну поясніть, будь ласка. Фінал Кано перевернута. А, он воно що. Ем... Частково. Давайте так, про все по порядку. Цікаво, зараз, зараз ще йде інформація, зараз. Ага. Ага, ну да, ясно. Тепер цікаво. Добре, що ми маємо? Райдо, Вуньо, Тейвас перевернути, пуста руна і Кано перевернута. Як бачите, рун, які напряму показували фінанси, немає. Ну, але в контексті питання тут ось позитивні руни є. Да? Ну, ось відразу Райдо. Продублювалося з відношення на Росії, так? Відповідно, звідки ноги ростуть? Ну, коментарі зайві, да? Руна неспроста продублювалась. Що ми маємо? Ну, це певні, да, певні відкриття можливостей, відповідно, да? Певні перспективи. Ось у нього радісні емоції з тим пов'язані були. Знов таки, відкриття можливостей, якісь радісні емоції. Ну, фінанси він за цю статтю отримав. Саме, чи це проплачений матеріал? Частково. Давайте так, частково. Щось він, відповідно, писав на власному ентузіазмі. Ну, дивлячись на його ставлення, відповідно, до України і до Росії, в принципі, не дивно. Далі. Тейвас перевернутий, але радість то в нього, що називається, була недовга, да? Тому що щось то був і певний страх. І, до речі, це тиск ззовні. Тут уже не про гроші мова, тут, схоже, на нього надавили ззовні. Щось то схоже на нього є. Ну, хто надавив? Ну, навряд чи це про американську владу, так, чи там спецслужби, дуже сумніваюсь. А от про російських якихось агентів цілком допускаю. Далі, пуста руна. Ні, це не вищі сили, це там має певна таємниця. Тобто, тиск був здійснений як? Ну, таємно. Тобто спецслужби, чи якісь то агенти те зробили.
І по фіналу Кано перевернуто. Обман. Ось воно, ось воно, обман. Відповідно, чи варто брати на віру ту статтю? Ось вам відповідь на питання. Якщо тут падає руна обману, то і матеріал частково проплачений. Ну то варто чи ні? Частково. Тобто, дійсно, якийсь, якийсь доля, ну як там, золоте правило пропаганди, да? Е, як там, сімдесят відсотків правди, тридцять відсотків брехні. Да? І тоді ідеальна пропаганда, ідеальна брехня, так би мовити. Ну, от про те. Тобто, якась дійсно справжня інформація в тій статті є. Чи матеріал автору позолотили ручку? Да, позолотили. Мало того, на нього був і тиск. Певний, здійснений. Ну, відповідно, ось. По, по фіналу обман. Ну, от і все. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте про основні тези, там, що там робилося, там, ні, ну, що там, як там цитати Зеленського і так далі, відповідно, перевіряти не буду. Це от, схоже, і була правда. Е, анонімні джерела. Ну, тут анонімні джерела навіть дивитись не хочу. Коли називають анонімні джерела без вказання якогось конкретного прізвища там і так далі, то це, знаєте, довідник стеля. Ну, от реально. Тобто це навіть перевіряти не хочу. Все, що з посиланням на анонімне джерело, все це брехня. сто відсотків. Не вказано конкретну особу. Якщо це цитата Зеленського, ну що ж, цьому віримо. Оце і є та правда, яка є в цій статті. Далі, ну давайте подивимось. Е- Боже, збився, що хотів подивитись. Ага, точно. Давайте по пунктам там пробіжимося, зокрема про те, що Захід уже втомився, що Україна там програє, і оце от все. Давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Ага, перемішав? А давайте ще раз. Так, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи справжню істинну інформацію подав оцей от Саймон Шустер у своїй статті щодо того, що Захід вже втомився від війни в Україні? А й скажуть руни правду. Наутіс. Соло. Евас перевернутий. Ну і що по фіналу? По фіналу Хагалас.
Цікаво. Ну да, теж певні такі голоса звучать. От саме їх він і озвучив. Але чи це загальна позиція, да, не зовсім. Добре, що ми маємо? Наутіс перевер... Ой, перевернутий. Прямий. Наутіс Соуло, Евас перевернутий, Хагалас. Ось Наутіс, пуста руна. Ой, <laughs> та що ж таке? Е, руна долі, з одного боку, але ж це й труднощі якісь, тут випробування. До речі, тиск, якщо так. Далі. Труднощі, якщо взяти. Далі руна перемоги. Тобто, труднощі з перемогою. Це, це, здається, не схоже на те, що Україна має програти, да? По думкам там тих, кого представляє оцей от Саймон, так? Розумію, що хоч тяжко перемога дається, але і буде, вона буде, все рівно. Далі, Евас перевернутий, але рух, ну ось перемога, але рух поступовий, повільний, я б сказав. Ну, хочеться сказати, топтання на місці, ну то не так, це повільний рух вперед. І що? І Хагалас по фіналу. В даному випадку це не руйнування планів, це бойові дії. Тобто повільний розвиток бойових дій. От і все. Ну, загалом, чи є, чи це, чи він правду показав, що є на Заході такі думки про втому там від війни в Україні? Да, є. Але це не загальна позиція, якби. І все рівно, е, вони все рівно розуміють, що Україна має перемогти. Тому що якщо виграє Росія, воювати вже доведеться їм. Чого вони страшно не хочуть. Добре. Ну давайте ще якісь тезиси подивимось. Так, дякую за відповіді. Ну, відповідно, там про Зеленського було, що там він змінився, там, як він там приходить на засідання і так далі. Це я допускаю, що правда. Так, відповідно, це я не перевіряю. Далі, що тут ще такого цікавенького є по заявам? Ну, про перші дні війни тут дещо було. М-м, так, ага, ну і про допомогу. Ага, про допомогу. Ну, давайте про допомогу запитаємо. Де воно у нас? Де воно? Де воно? Ага, ось. Добре, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка. А, добре, а давайте, ну хоча. Ну, добре, давайте. Е, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а е, заяви щодо допомоги від Заходу до України, від оці, статті оцього Саймона Шустера, правдиві? Хай скажуть вони правду. Ей вас.
Маннас. Райдо. І що по фіналу? Фінал Тейвас. Цікаво. Угу. Добре. Що ми маємо? Ейвас, Маннас, Райдо і Тейвас. Ну, загалом, да. Щодо допомоги, да. Ну, а тут тепер що показали руни? Ось відразу, ось відразу труднощі йдуть і перешкоди. З боку кого? Маннас. Вищі ешелони влади. Але, е, ну тут про Америку мова. Тут не про нашу владу. Тобто, звідки ноги ростуть? Перешкоди надання допомоги, де звідки йдуть? З вищих ешелонів влади Америки. Да? Ось, відповідно, ось Райдо Тейвас – це поставка зброї, власне. Якщо так. Тобто, е, є там певний розкол, да? Відповідно, певна група є, яка за Україну, а є група, яка, ну, не зовсім за Україну, назвемо так. І ось, відповідно, ось, палки в колеса вставляють в вищих ешелонах влади, відповідно, щодо поставок зброї. Відповідно, чи будуть далі поставки зброї? Будуть, да. Якби обидві руни прямі, тобто тут воно йтиме. Але, але, але тре, мають розібратись от з усіма, от хто тикає палки в колеса, відповідно. Схоже, що розберуться. Відповідно, прізвищ не називаю, не знаю я американську політику, мені сама ситуація цікава. Гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте на фінал взагалі подивимося, так би мовити, пропорцію правди і брехні в цій статті. Тобто, підсумовуючи пер- пер- перед розкладом, що хочу зауважити. Чисто в статті є ознаки проплати автору. Да, є. Відношення його до України і до Росії я, в принципі, також показав. Але є там і правдива інформація, ну, як я і сказав. Давайте подивимось співвідношення для даної статті, да? Відповідно, правди до брехні. М? Е, ну і тоді стане ясно. Але чи тут є, якби, кремлівські наративи просунуті так, хитро, мудро, да, є. Відповідно, брати цю статтю на віру я б не радив. Ну, давайте подивимося, що з цього приводу скажуть руни. Це моя думка була. Тепер подивимось, що руни скажуть. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну, покажіть мені, будь ласка, співвідношення правди до брехні у цій от статті Саймона Шустера, на яку я зараз дивлюсь. Хай скажуть руни правду.
Райдо перевернута. Єра. Наутіс. Ну, так, як я й казав, якщо десь взяти дійсно десь сімдесят на тридцять чи навіть шістдесят на сорок, десь так. Тобто, да, правда є, але приправлена брехнею. Ну, ось не той вектор, не та дорога, да, тому що був урожай певний, ну ясно, фінансовий, да, і ось тиск. Тиск певний і маніпуляції, до речі, це сюди ж. Ну, відповідно, ось така от стаття. Все, що треба знати. Чи це він представляє думку прям всього Заходу? Ні. Але чи дійсно на Заході такі думки, які він озвучив, звучать? Да, є таке, на жаль. Ну і відповідно, що до проплати, ви бачили, да? Що мені тут ще додати? Тому статтю так, беремо до відома, але зраду щодо неї не розводимо. Відповідно, підтримка нікуди не дінеться. Те, що Україна перемогла вже на тонких планах, це теж не змінюється. Відповідно, і перемога, і фізична буде також. Ну, але отакі от люди <clears throat> відтягують цей момент тим, що тикають палки в колеса і працюють на руку Росії. Да, є таке. Добре, сподіваюся, пролив світло на цю скандальну статтю, пояснив, що до чого. Ну, ніби більш нічого в голову не приходить. Ну, пишіть, якщо ще щось забув, розгляну десь найближчими днями. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!